Рюкзаки Охтирських першачків поповнилися новими книжками. Це сталося завдяки народному депутату від партії Батьківщина Владиславу Бухарєву. Передали яскраві та змістовні подарунки школярам співпартійців Владислава Вікторовича. Для мене Владислав Бухарєв – це мой ученик, горжусь. ягражу досіг. Хороших і високих результатів у своїй жизни, дай Бог йому і далі продовжати працювати на благо нашої країни. Книжки із серії продуктивного мислення львівського автора Ольги Гійс тепер має кожен першачок охтирки та району. Вони відкриють для викладачів нові погляди на методику викладання, а дітям допоможуть логічно та продуктивно мислити. Методичні посібники отримали також і вчителі. Як показали дослідження діти, які вивчаються, навчаються по цих підручниках, у них дійсно зростає успішність десь на 30%. Зростає в них і саме продуктивне мислення в 4,5 рази. Така акція за підтримки Владислава Бухарєва проходить не вперше. Подібним чином раніше поповнилися фонди районних бібліотек та дитсадочків. Пощастило акторчанам, тому що у вас є народний депутат Бухарєв Вячеслав. Владислав Вікторович пощастило вдвічі, тому що, значить, він від команди Батьківщини. Батьківщина, як ви знаєте, ну це та партія, яка дбає про людей, дбає, значить, про всі соціальні питання. Але для цього Юлія Володимирна Комплектує команду. І я хотів би, шановні ахтирчани, призвати вас голосувати 25 жовтня за команду Батьківщини, за кандидата в мери Ахтирки, Ланчика, Богдана Олексійовича, за ту команду, яка йде в міську раду, за ту команду, яка в обласну раду. Обов'язково я впевнений, Ахтирка зміниться на краще. Спілкувався з дітьми і кандидат на посаду міського голови Охтирки від партії Батьківщина Богдан Ланчак. Він вважає, що за порукою якісної освіти є не лише матеріальна база не менш важливим є учительський колектив, який завжди має відчувати підтримку влади. Бажаю всього самого кращого, успіхів, роботі, здоров'я і терпіння. Це перш за все. Також обіцяю як кандидат на посаду міського голови сприяти розвитку освіти нашої Охтирці, славному місті, яке має дуже давню історію і впевнений буде мати ще кращу історію з новою владою. Партія Батьківщина, кандидати у депутати міської ради, і я, як кандидат на посаду міського голови, докладемо всіх зусиль для того, щоб місто Охтирка розквітло. Влада повинна бути прозорою. влада повинна підкорюватися людям, служити людям, а не навпаки. Діти це святе сьогодні, і тому ми ще вважаємо, що все майбутнє в наших дітях.